Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Ось окупанти п'ятого червня обстріляли трубопровід з аміаком в Харківській області, а вже наступного дня підірвали Каховську ГЕС. На вашу думку, з якою метою вони ось вдаються до таких вже дій?
Вони реально бояться контрнаступу. Вони прийняли законодавче рішення, що вони не розслідують техногенні катастрофи. І, відповідно, як тільки прийняли це рішення, починають ці техногенні катастрофи реалізовувати, ну, здійснювати. Бачите, спочатку на Харківщині, потім на Херсонщині і, не дай Боже, будуть ще десь це робити. У них головна мета – зупинити наш контрнаступ, перелякати українців, змусити українців не наступати, а населення України змусити воєнне політичне керівництво України зупинитися. Це раз. Друге, ну, звісно, що вони піднімають інформаційну кампанію, дипломатичну кампанію і фактично залучають різних міжнародних лідерів, в тому числі ми бачимо дії Ердогана, які направлені на те, щоб е, заставити Україну сідати за стіл переговорів, зупиняти військові дії, розслідувати, що відбувається. Це головна мета цих терористів, які здійснюють ну, неймовірні терористичні акти, яких земля ще е, не знала, коли ми говоримо про Каховську ГЕС.
Ось в соцмережах з'явилися відео, де окупанти самі сидять на деревах від підриву Каховської ГЕС в очікуванні якогось спасіння. Про що це свідчить? Їх також не попередили?
Ну, баби нових нарожають, це ж політика Кремля. Е, вони насправді не цінують життя, ми це бачимо. Ми це бачили по Бахмуту, ми це бачимо по кількості загиблих військових російської армії, з якими, ну, взагалі не рахується Росія і Кремль. Їм байдуже до життів людей. Тому, ну, за інформацією військових, вони намагалися якомога більше вивести техніки. Ну, а люди, хто встигне, той встигне, хто не встигне, ну, нічого страшного. Це їхня позиція. На жаль, це країна, це е, керівники країни, які цінують смерть більше за життя.
Ось президент України Володимир Зеленський заявив, що шокований реакцією ООН і Червоного Хреста від підриву Каховської ГЕС. Ми бачили, навіть мітинг відбувався е, в Києві. Що ви можете сказати про ці організації? Чому, власне, вони не діють? І як допомогти людям, які опинилися в біді сам на сам в тимчасово окупованих територіях, кого залучати?
Ну, по-перше, організація була створена е, більше ніж сімдесят років назад. Е, тоді були інші цілі е, для збереження і встановлення довготривалого миру. Е, зараз світ помінявся, і ця організація не готова так швидко помінятися, як міняється світ. І колись президент влучно назвав ООН тим пенсіонером, який ще пам'ятає про свої рекорди, але вже їх здійснити не може. І це якраз про Організацію Об'єднаних Націй. М, е, ну, є чітке відчуття, що вона відживає своє, і після війни ми маємо сформувати нову е, архітектуру безпеки світу, планети, і місце ООН, ну, на тих підвалинах, які залишаться від цієї організації, має бути збудована нова світова міжнародна організація, головною метою якої буде, перш за все, ядерне роззброєння планети, починаючи з Росії. Е, ну, а Червоний Хрест, е, ну, взагалі не зрозуміло, до чого ця організація. Вони звикли отримувати благодійні внески, донорські внески і просто дуже непогано жити. Звітувати е, в різних красивих звітах, відеороликах і так далі. Коли є реальна ситуація, вони можуть щось здійснити, вони не можуть цього робити, вони не відповідають за свої слова і е, обов'язки. Ну, в принципі, так само, як і ООН. Тому е, ці організації після війни мають бути не переформатовані, вони мають бути замінені новими, більш дієвими організаціями, які виконують свої функції. Ці організації свої функції не виконують. Чому вони так роблять? Ну, я частково сказав, але, на жаль, проблема заключається ще в тому, що вони фінансуються великою мірою росіянами. І тому, що там є дуже багато російських грошей, ну, ми пам'ятаємо прислів'я, хто платить, той замовляє музику. От росіяни платять, вони замовляють музику. І ми знаємо, що росіяни дуже вправні корупціонери, вони вміють корумпувати і, і уряди, і окремих урядовців, ну і в тому числі і міжнародні організації. Ну, ми вже не будемо говорити про ООН і Радб, е, Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй, де росіяни мають право вето. По-перше, взагалі не зрозуміло, на яких підставах Російська Федерація знаходиться в ООН, а тим паче в Раді безпеки. Але так трапилося, і зараз всі намагаються зберегти своє обличчя, перш за все Організація Об'єднаних Націй, ну і ключові країни, які є і засновниками, і ключовими членами Радбезу ООН. От коли Росія розпадеться, я думаю, всі тоді скажуть, що ну, Росії немає, тому і в Радбезі немає, і в Організації Об'єднаних Націй немає. А зараз, на жаль, всі намагаються зберегти своє лице. Але це дуже неправильна практика, яка буде приводити ще до погіршення е, ситуації, до ескалації війни, ну і до фактичного руйнування міжнародного права і всієї світобудови.